Всім привіт-привіт! 25 вересня, 24 рік. Ми возимо другий взяток гречки на завод в Тернопіль. Ну, мені подобається, знаєте, як Скрябін співав пісні «Життя красиве, коли кольорове» і так далі. От ніби мала бути банальна робота. Загрузилися, завезли, здали, загрузилися, завезли, здали. А ні, нас біля Тернополя спиняє блокпост поліція. Підходить поліцай, представився, значить, перевірив техпаспорт, перевірив права. <clears throat> Підходить воєнний. Ну, воєнний, хто воєнний? Хто може бути на блокпосту? Кажу: «Хлопці, я не ваш клієнт». А вони зразу: «А ми не ТЦК». Кажу: «А хто ж ви такі?» А він показує шеврон. СБУ. Кажу: «Тим паче я не ваш клієнт». <laughs> Посміялися. «Маєте паспорта?» Кажу: «Маю». Дав паспорта, сфотографували його з двох сторін. У мене ID-карта. «А що везете?» Ну, гречку. Куди? На Екор. Звідки? З Кременця. Самі з Кременця? З Кременця. А що там, яка ціна гречки? Ну, така-така. І чуєте? Вгадайте, що вони ж останнє попросили. Ніколи не вгадаєте. Вони сказали: «Покажіть руки». Я витріщив очі, ну ніби так руки на рулеві. Як показати? Ну покажіть руки. Я їм тако показую руки. А, все добре. Віддають мені документи, щасливої дороги. Кажу: «Хлопці, що в мене не так з руками?» «Ні-ні, у вас нормальні руки, щасливої дороги». І я їду до заводу, ще осталося буквально якихось пару кілометрів, і думаю, нащо їм було мої руки, понімаєте? Приїжджаю, стоїть черга таких самих <laughs> контужених на землі, як і я. Ну, гречку теж привезли. І розказую, кажу: «От люди, така була історія». А ми бачили, там ТЦКшники стояли. Кажу: «Ні, то не ТЦКшники, то СБУ». Але от кажу, нафіг їм були мої руки?
А вони кажуть мені, хлопці, кажуть: "Ти що, не поняв? Ти везеш щось, везеш. Показав, подивилися, що в тебе руки грязні, робочі, грубі. Ага, значить, дядько з села". І так <laughs> відпустили. От така історія. Прикиньте, ні? Контент. <laughs> Покажи руки. <laughs> Може, комусь пригодиться. Мийте руки <laughs> з милом. <laughs> Ось зроблю.